Волонтерка – це новий подкаст журналістки і ведучої Марії Марчук про волонтерські ініціативи Київщини на Media Poglyad. Запрошую підписатися на подкаст та залишати свої коментарі, пропонувати героїв, яких би ви хотіли почути у подкасті «Волонтерка». Повномасштабне вторгнення зробило волонтером кожного другого українця. Щодня сотні тисяч українців різного віку і професій з міст і сіл України об'єднуються у волонтерські ініціативи і щоденними кроками наближають нашу перемогу. Готують тони смачної і корисної їжі, купляють чи збирають дрони, в'яжуть теплий одяг, шиють захисні костюми, роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки для захисників. І це лише маленька частинка благодійних ініціатив українських волонтерів. Ми їздимо містами і селами Київської області та спілкуємось з дуже різними волонтерськими ініціативами і хочемо поділитися з вами цими історіями. П'ятий епізод подкасту присвячений волонтерам, які створюють адаптивний одяг. Це спеціальне вбрання з розрізами та защіпками, які легко одягнути пораненим військовим. Крій враховує можливі металеві конструкції для лікування травмованих, а також мінімізує тертя чи тиск на шкіру та не провокує додаткових подразнень. Про важливість адаптивного одягу для поранених захисників дивіться у новому випуску «Волонтерка». З початком повномасштабного вторгнення волонтери почали все більше передавати до шпиталів та стабілізаційних пунктів адаптивний одяг, який можуть легко одягнути поранені воїни. Їх створюють з липучками, кнопками та додатковими розрізами. Особливий одяг, який шиють волонтери Мощуна, унікальний не лише своїм кроєм під потреби військових, але й має яскраві принти у вигляді котиків, зайчиків та квіточків. Вони кажуть, головна мета – підтримати військових на етапі відновлення. Відшивають адаптивну білизну та забезпечують поранених захисників спеціальними подушками-кісточками. Волонтерська група «Труселькові феї Мощуна», яка працює у п'яти кілометрах від адміністративної лінії столиці.
Мене звати Наталія Примаченко, і я одна з волонтерів групи «Труселькові феї Мощуна».
Розкажіть про вашу групу, коли вона створилася, яка, як виникла ця ідея і про неї детальніше.
Ми всі живемо в Мощуні, це село дуже сильно понівечене в двадцять другому році, і після того, як ворог відійшов звідси, декілька місяців в селі не було ні світла, ні газу. Ну і руйнування, поки люди оговталися, трохи поприбирали. І уже в вересні придумали, що треба щось робити, треба якось допомагати, і створили цю групу.
Ідея була спочатку, що ми будемо шити адаптивну білизну для поранених. Це такі спеціальні труси на зав'язочках, тому що якщо у хлопців на нозі, наприклад, апарати металеві одягнені, вони не можуть просто просунути ногу у звичайну білизну. Всі працюємо у свій вільний час, багато хто має свою роботу, працює там ввечері чи вранці, хто коли може. Минулого року світла не було, наприклад, шити було дуже проблемно. Ну, але якось справ... ну, так от викроювали між, знаєте, приготуванням їжі для сім'ї і електромашинкою, що включити зараз. Попутно, так як ми спілкуємося з госпіталями, з шпиталями і стабілізаційними пунктами, від них ще бувають якісь запити, вони просять, наприклад, постільну білизну. Тоді ми просто пишемо в групі села, може хтось може принести. І люди приносять, і ми це просто разом із своєю продукцією відправляємо.
Житло родини Жадан у Мощуні в одну мить перетворилося на місце збору волонтерів. Вони зносять необхідні матеріали та розподіляють їх між майстринями, ділиться волонтерка Лариса Заїка.
Шиємо ми тільки, в основному шиємо труси. А іноді бувають запити, просять нас штани на зав'язках, коли там на милицях військові ходять. Інколи просять для жінок військових ночні сорочки. Ну, це рідше буває, в основному труси.
І розкажіть історію, як, як саме відбувається це пошиття. Можливо, ви разом збираєтесь, або це по домам. Як це у вас відбувається в вашому осередку?
Ну, відбувається у нас в основному так. Ми, хтось накроює цю білизну, потім накроєне передається швачкам. У нас таких декілька швачок, вони шиють. І потім нам повертають назад, або нам, або там іншим дівчатам, в кого є можливість, той вже пере та прасує. Потім ми повертаємо знов до однієї нашої Наталії. Вона робить печатки, ставить, що це з нашим логотипом, і фасує їх там по десять штучок, і потім вже відправляємо, хто як може, <laughs> відправляємо новою поштою по запросам.
Жінка демонструє труси, які є особливими, бо не відшиваються на звичайних підприємствах і не закуповуються державою. Потреби поранених в адаптивній білизні по всій Україні майже повністю закривають волонтери.
Особливі наші труси тим, що вони для лежачих хворих, для того, щоб було зручно одягати лежачому хворому і зав'язати їх збоку. Коли з апаратами хлопці лежать, вони не можуть встати і одягнути труси. І тому в лежачому вигляді, коли хлопці знаходяться, то їм отак от одягають і зав'язують трусики. Шиємо з натуральних тканин, щоб нічого хлопцям не терло. Як і самі труси, так і мотузочки з натуральних тканин різного кольору, різного розміру. Є різні, всі веселенькі в нас.
У Мощуні ми побачили, як волонтерки створюють білизну з яскравими та веселими малюнками, відшивають кольорову з квіточками, зайчиками, сердечками та іншими принтами. До одягу додають побажання швидкого одужання захисникам та ставлять печатку своєї волонтерської групи «Труселькові феї з Мощуна».
Ось такі готові в нас труси, трусики виходять. З різними малюночками, так, звісно, з різними малюночками, кольоровими намагаємося, щоб хлопцям веселіше було, настрій підіймати. Пишемо, друкуємо.
Ще у нас ось історія з логотипом, дивіться, ем, прочитали люди, не ми самі, що десь у Фейсбуці хтось за наші трусики з дракончиками дякує іншим волонтерам. І нам подзвонили і сказали: дівчата, це ж ваші труси. Ну і ми задумались, що дійсно було б непогано, щоб якось вирізнятися. І от, як я вже казала, що все село залучено, от буквально сиділи з сусідами, і сусід порадив, а давайте штампік може зробити. Mm-hmm. Мій син вчиться на дизайнера, він нам розробив логотипчик. І тепер ми свої труси, давайте на світленьких покажемо, ми mm-hmm. на кожну пару отак от наносимо логотипчик, і тут ви зараз побачите, що написано. З подякою труселькові феї Мощуна, бачите?
І відразу видно, що це вами зроблено.
І феї є, і труси є, і зав'язочки, все є. Все зрозуміло.
Матеріали на виготовлення адаптивного одягу для поранених бійців та спеціальних подушок жінки отримають від підписників у соціальних мережах, місцевих жителів або купують за власний кошт. Розповідає волонтерка Лариса Заїка.
Замовляємо резинку, замовляємо там для мотузочок, мотузочки спеціальні, а нитки. Це все замовляємо. А інколи дають, даємо клич людям, і вони зносять в кого що є. Не тільки нова тканина, перемо її, кроїмо і шиємо. Ну, як, не, вона в використанні не була, але у людей є такі е, залежі <laughs> тканини.
З тканини, яка залишається, волонтери почали шити подушки-кісточки. Ці подушки потрібні завжди і в великій кількості. Їх потребують на всіх етапах – від евакуації, коли подушку кладуть під голову пораненому, стабілізаційних пунктів та евакуаційного транспорту до шпиталів і центрів протезування. А якщо там залишаються якісь залишки, ви з них все рівно щось використовуєте, так? Вони просто у вас так, ну, не, не лежать.
Так. Так, так, якщо залишки, залишки тканини, то ми їх використовуємо або е, ріжемо на клаптики, і ми ще шиємо е, подушки, кісточки називаються такі, для кінцівок у поранених, щоб вони на, ну, не торкалися матрасів, для розвантаження, для зручності, щоб там нога на вісу була чи рука, наприклад. А от і шиємо, набиваємо ми е, цими лоскутками тканини. Синтепон е, нам допомагають там також і волонтери інші, е, міняємося матеріалами, ну, якось викручуємось так.
Тобто зараз матеріалів вдосталь, немає проблеми з такого, що не вистачає цих матеріалів?
Ну, інколи вдосталь, інколи не вистачає, тому що, ну, потреби зростають і, ну, на сьогодні, наприклад, ну, я взагалі, наприклад, кажу, на, е, буває таке, що нічого не потрібно, от є в нас нашите все, а інколи е, дзвонять і кажуть, що терміново потрібно. От, тому буває і не вистачає, буває там і свої кошти, і в родичів просимо, <laughs> щоб допомагали, тому що інколи не хват-, не вистачає.
А чого зараз найбільше потребують військові? Це білизна або ці подушечки, кісточки?
Зараз, зараз дуже потребують вони подушки-кісточки, в основному просять їх.
Угу. А от за останній місяць скільки вам вже ви зробили цих подушечок десь в середньому?
двісті штук в середньому.
Угу. Це за останній місяць, да, виходить, якщо взяти за червень, да, оцей, що минув.
За останній місяць, так. Так, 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 так.
Угу. І в основному зараз, і, напевно, і праця йде по цим подушкам.
Зараз, зараз так, нагальна потреба в цих кісточках.
А чому, думаєте, ну, вважаєте, що, ну, чому взагалі ця нагальна проблема існує?
Тому що їх в продажу ніде немає. І, ну, труси можна, наприклад, якось там вже викрутитися правильно, ну, чи там прикрити людину чимось, а в подушечках таких їх нема де взяти.
Угу.
І не всі займаються цим.
Угу.
Тому нам запит був, ми спробували, і воно пішло, і тепер багато просять.
Труселькові феї співпрацюють з волонтерами, які опікуються шпиталями та стабілізаційними пунктами. Як нам розповіли у Мощуні, тут чи не кожен житель намагається долучитися до допомоги – від малого до великого. А як у вас співпраця ця відбувалася? Як вона почалася? Десь ви дізналися або звертали?
Просто знайомилися в, в інстаграмі, там хтось під, ну, підключають нас в різні е, групи, і так один одного дівчата запитують, а у вас, може, таке є, а що у вас є. І отак от виходимо на тих людей, які потребують, і вже співпрацюємо з ними напряму, так, щоб не було ніяких, ну, ні хтось собі забрав з волонтерів і тримає в себе, а ми відправляємо вже так, кому, ну, в шпиталь або на стабпункт, кому потрібно.
В основному це по всій Україні чи якісь конкретні регіони?
Напряму. Ні, конкретних регіонів нема, по-різному буває. Буває і Київ просить, а буває і Запоріжжя, і Краматорськ, і там по-різному.
Угу.
І Донецьк, Херсон, Харків, так.
Угу. А як передаєте військовим а, ось подушечки, адаптивну білизну? Ви якось конкретно до них їздите? Можливо, є якась історія?
Ні, ми, ми, їх, ми до них не їздимо, їх не знаємо, але фотозвіти вони нам регулярно відправляють. Ми е, ну, на стабпункт, то там знаємо там одну людину, наприклад, і на її вже ім'я відправляємо, і вона, і постійно з нею спілкуємося, наприклад, ну, з дівчатами, це дівчата в основному.
Угу.
От, і передають вони вже, і нам фотозвіт показують, що передали хлопцям чи в шпиталь.
Тобто їй, да, пер... Угу. Тобто спочатку її відправляєте так напряму, а потім вона...
Так, ну це людина має бути, яка там працює. Ну, це не просто там зовсім зі сторони людина, а яка там знаходиться.
А бувало таке, що хтось із волонтерів все ж таки їздив там у госпіталі або а, в інші ці пункти і ось передавали напряму? Можливо, хтось із вас захотів?
Е, так, ну це в Києві було. В Києві ми передавали в шпиталь, так. З нашої команди всі працюючі люди, які світла не вистачає, тому що світла багато часу немає. Приїхали з роботи, світла немає, і ну, зараз світліше, тому що літо, і є якийсь час, ну, щоб покроїти, наприклад, а світла немає, то машинки не працюють.
Мгм.
Бувало таке, що і на генераторах працювали, тому що треба терміново.
Мгм.
Це в основному час і світло.
Мгм. Що в основному у вашій організації люди всі по роботам, так?
Всі по роботам.
І
У нас ми всі працюючі, у всіх сім'ї. І це ми так вже робимо в свій, в свій вільний час, плюс відбудова у нас йде. У когось зруйноване майно, а в когось пошкоджене майно. І треба своїми справами займатися, відбудовою, полагодженням. Справляємося як можемо.
Мгм. Можливо, зараз чогось потребуєте від людей, чогось не вистачає, щось вам ще потрібно, щось вам не виходить зробити, наприклад.
Від людей потрібно руки, <laughs> тому що клаптики навіть ці різати – це важкий, важка праця. І часу треба багато. Ти ріжеш, ріжеш, а на, цілий кульок нарізав цих клаптиків і на одну подушечку вистачило цього всього. Тому потрібно, руки потрібно, потрібні, і також кошти потрібні, тому що постійно треба закуповувати матеріали.
З кожним днем поранених все більшає, а отже потреба в адаптивному одягу постійно зростає. Його актуальність не обмежиться закінченням війни. Поранені захисники повернуться додому та потребуватимуть необхідної реабілітації. Тож волонтери готуються працювати і надалі. Кожен із нас ще може долучитися до корисної справи та зробити особистий внесок у спільну перемогу. Волонтерка – це новий подкаст журналістки і ведучої Марії Марчук про волонтерські ініціативи Київщини на Media Poglyad. Запрошую підписатися на подкаст та залишати свої коментарі, пропонувати героїв, яких би ви хотіли почути у подкасті «Волонтерка».